Юлія Набок-Бабенко, учителька української мови та літератури Новопечерської школи, аспірантка Київського університету імені Бориса Грінченка.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову.
Привіт, любі десятикласники! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами пригадаємо морфологію, визначимо морфологічну норму, морфологічну помилку і акцентуємо увагу на іменнику як частині мови. Який розділ науки про мову називається морфологія? Морфологія від грецької форма, логос – слово, учення. Це розділ мовознавства, що вивчає граматичні особливості частин мови. Ви бачите зображення 10 пальців. І не даремно, адже в українській мові 10 частин мови, 6 самостійних, 3 службових і 1 вигук. Поговоримо більш докладно про самостійні частини мови. Перша частина мови – це іменник. Іменник позначає особу або предмет і відповідає на питання «хто, що». Прикметник. Прикметник вказує на ознаку або ж приналежність комусь і відповідає на питання «який, чий». Третя частина мови – це числівник. Числівник позначає кількість або ж порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки, котрий». Недаремно четвертою частиною мови є займенник. Адже займенник вказує на предмету та істоту, так само як іменник, позначає ознаку або ж приналежність як прикметник Вказує на кількість як числівник, але не називає їх. І займенник є четвертою частиною мови і відповідає на ті ж самі питання, що іменник, прикметник та числівник. П'ята частина мови – це дієслово. Дієслово означає дію або стан, а також ознаку за дією. Традиційні питання дієслова – що робити, що зробити. Шоста самостійна частина мови – це прислівник. Прислівник позначає ознаку дії, ознаку ознаки, стан предмета і відповідає на питання як, де, куди, коли, звідки, яким чином, яким способом, навіщо, чому, наскільки і так далі. Службових частин мови лише три. Службові частини мови, на відміну від самостійних, не мають лексичного значення, не відповідають на питання і не є членами речення. Службові частини мови лише для чогось слугують. Скажімо, прийменник слугує для зв'язку слів у реченні або ж у словосполученні. І недарма він так називається прийменник, тобто при іменнику, при займеннику. Сполучник сполучає однорідні члени речення або ж частини складного речення. Частка слугує для утворення граматичних форм або ж надає відтінки в значеннях. Окремою частиною мови є вигук. Вигук виражає почуття, волевиявлення. Ох, ах, еге, ого, привіт, бувай, до побачення. Це ці всі слова є вигуками. Вивчаючи морфологію, варто звернути увагу на морфологічну норму та морфологічну помилку.
Усталені правила вживання роду, числа, відмінка є морфологічною нормою. Відхилення від цих норм є морфологічною помилкою. Запитання для глядачів. У якому з варіантів допущено морфологічну помилку? А. Далека путь. Б. Зелений тюль. В. Тривалий карантин. Г. Легка нежить. Подумали уважно. І правильна відповідь Г. Саме у варіанті Г легка нежить допущено морфологічну помилку. Адже іменник нежить в українській мові чоловічого роду. Тому правильно говорити легкий нежить. Найтиповішими морфологічними помилками є такі. Перша. Уживання одного роду замість іншого. Неправильно казати густа шампунь. Правильно густий шампунь. Адже іменник шампунь чоловічого роду. Другою морфологічною помилкою є вживання однієї відмінкової форми замість іншої. Неправильно говорити по вулицям, по вікнам. В українській мові закінчення ам-ям не вживається в місцевому відмінку. Правильно говорити по вулицях, по вікнах. Третя помилка. Відмінювання невідмінюваних слів. Зрозуміло, що якщо слово не відмінюється, то ніяких відмінкових форм не може бути. Неправильно говорити на авті, у метрі. В українській мові ці слова є незмінюваними. Тому правильно на авто, у метро. Четвертою морфологічною помилкою є порушення норм утворення ступенів порівняння прикметників. Неправильно говорити більш цікавіший урок. Правильно, більш цікавий. Ми не повинні змішувати дві форми утворення прикметників. Просту цікавіший урок та складену більш цікавий урок.
Запам'ятайте, що прикметники вищого і найвищого ступенів порівняння складеної форми утворюються додаванням слів більш-менш або ж найбільш-найменш до початкової форми прикметника. Тому правильно говорити більш цікавий, менш корисний та інші. Неправильно говорити самий добрий друг. В українській мові слово «самий» не вживається. Хіба що, якщо це займенник. Правильно, найдобріший друг. Вживаємо префікс «най» замість калькованого «самий». П'ятою морфологічною помилкою є вживання закінчень м'якої групи замість твердої. Якщо прикметник твердої групи, тобто його основа закінчується на твердий приголосний, то закінчення буде «ий». Правильно, природний стан, а не природній. Шостою морфологічною помилкою є неправильне утворення форм числівників. Неправильно говорити 700, 40, 400. Правильно 700, 40, 400. Звертаю вашу увагу, що в числівниках на позначення сотень відмінюються обидві частини. І в родовому відмінку буде сот. Числівники 40, 90, 100 у всіх відмінках, окрім називного, мають закінчення «а». А числівник 400 в орудному відмінку має форму 400 без вживання м'якого знака. Сьомою морфологічною помилкою є вживання дійсного способу дієслова замість наказового. Неправильно говорити «пішли на вулицю». Правильно «ходімо на вулицю». Ходімо гуляти, ходімо відпочивати. Восьмою морфологічною помилкою є використання частки «давай», «давайте» для творення форми наказового способу. Неправильно давайте читати чи давайте писати. Правильно говорити читаймо, пишімо, слухаймо, вивчаймо.
І завдання для глядачів. Морфологічну помилку допущено в рядку А. По підлогах. Б. Їхати в авті. В. Довга авеню. Г. Тривалий кашель. Д. Довга путь. Правильною є відповідь Б. Помилку допущено саме в цьому словосполученні. Пам'ятаймо, що авто – незмінюваний іменник, тому правильно говорити їхати в авто. Сьогодні ми більш докладно поговоримо про іменник. Іменник – це самостійна частина мови, що позначає особу або предмет і відповідає на питання «хто», «що». Лексико-граматичні категорії іменника. Іменники є назви істот і назви неістот. Істоти традиційно відповідають на питання «хто», неістоти «що». Іменники бувають загальними і власними назвами. Загальні назви ми пишемо з малої літери, а власні – з великої. Однак не завжди легко визначити, чи іменник істота, а чи ж не істота. Тому що виникають труднощі хто або що. Запам'ятайте, істотами є назви людей, тварин, зокрема птахів. Наприклад, хлопець, бабуся, мандрівник, дитя, сова, лев, ведмідь, мурчик та інші. Назви міфологічних істот: лісовик, домовик, мавка, русалка, відьма. Назви шахових фігур і карт: валет, туз, пішак, ферзь. Неістотами слід вважати назви предметів, явищ, конкретних і абстрактних понять: хустка, зірка, магазин, біологія. Назви сукупності людей чи тварин: табун, гурт, рій, сотня, армія. І назви мікроорганізмів: бактерія, вірус. Граматичні категорії. Рід. В іменника він може бути чоловічий, жіночий, середній, а також спільний.
Число, однина або множина і відмінок. Іменник має 7 відмінків. Пригадаймо їхні питання. Називний відповідає на питання хто або що, родовий кого, чого, давальний кому, чому, знахідний кого, що, орудний ким, чим, місцевий на кому, на чому. І ще в нас є сьомий, це кличний відмінок, який відповідає на ті ж питання, що й називний. І лише іменник має кличний відмінок. Називний відмінок – це прямий, а всі інші відмінки є непрямими. Рід іменника. Іменник має форму чоловічого роду, якщо можна підставити займенник «цей». Так найлегше визначити. Цей чоловік, цей дім, цей ніс. Якщо ж можна підставити слово «ця», то це іменник жіночого роду. Ця жінка, ця хата, ця рука. В іменниках середнього роду можна підставити «це». Це тіло, це весло, це сонце. І спільний рід визначається залежно від контексту. Цей плакса, а може бути ця плакса. Про роди іменників, а також труднощі щодо його визначення в певних словах поговоримо на наступному нашому уроці. Число іменника. Більшість іменників мають і форми однини, і форми множини. Як правило, це ті іменники, які ми можемо полічити. Однак є іменники, що вживаються лише у формі однини або ж лише у формі множини. Лише в однині вживаються збірні іменники, дрібнота, дітвора, коріння, студентство, назви абстрактних понять, патріотизм, завзяття, запал, назви речовин, бензин, молоко, власні назви, Україна, Київ, Чигирин та інші. Лише у множині вживаються назви сукупностей людей, істот, предметів, фінанси, гроші, солодощі, назви відрізків часу, повторюваних дій, обрядів, ігор, посиденьки, входини, заручини, шахи, дебати, піжмурки, назви речовин, дріжджі, вершки, макарони, парфуми, власні назви, Карпати, Чернівці, Альпи, Суми, Афіни. І назви предметів парної чи симетричної будови. Окуляри, ковзани, граблі, ножиці. Синтаксична роль. Іменник може бути будь-яким членом речення. Розгляньмо на прикладах. В ролі підмета іменник вживається найчастіше. Успішний учень багато працює. В ролі присудка Іван Іваненко успішний учень, тобто є успішний учень. В ролі додатка я знаю успішних учнів. Я знаю кого? Учнів. В ролі означення. Учні пишуть есе у зошиті в клітинку. У зошиті якому? В клітинку. У ролі обставини. Успішні учні навчаються в школі та вдома. Навчаються де? В школі та вдома теж обставина. Домашнє завдання. Прослухайте ваші улюблені сучасні пісні. Знайдіть іменники, випишіть їх в колонку і визначте в кожному з них істота чи не істота, власна чи загальна назва, рід, число і відмінок. Лунає дзвінок. Отже, настав час прощатися. До нових зустрічей!